Радий вам доповісти щодо відкриття класу безпеки у Славутицькій гімназії «Крокус».
Віримо в себе, прямуємо до успіху. Молодці, повітряна тривога минула, і ми можемо розпочинати велику, незвичайну, унікальну подію відкриття класу безпеки. Дякую, Віталій.
Що нарешті в місті Славутичі зараз відкрито перший клас безпеки. На меті цього класу навчання вас основним правилам безпеки. Це і пожежна безпека, і мінна безпека, це основи домедичної допомоги. Сьогодні ми хочемо провести для вас такий невеличкий екскурс в правила безпеки, щоб вам було цікаво, щоб ви розуміли, для чого це і як цим правильно користуватися.
А всім нам бажаю, щоб всі навички, які ви тут отримуєте, уважно слухайте, бо в житті може знадобитись.
Будете старатися, так?
Але краще, щоб ніколи-ніколи не використовували їх. Було пожеж, щоб не було жодних руйнувань, навіть стихійних лих, щоб не було. Ще раз слава Україні!
З цим проектом і, звичайно, нашими партнерами і
Зелений. У нашому класі слухайте тільки те, що
Шафу давайте.
Там все, дивіться, там залізо, нічого там такого.
Витягнув, так? Самий центр пальника.
Кажи, кажи, будь ласка.
Так, дітки, давайте, дивіться, всі служби зібралися.
Дивіться, але ми свою адресу. З ким сталася якась пригода? Є таке. Я маніпулюю, бо я головний. Так, хто мене чує, плесніть до.
Бажаю вам успіхів!
Дивіться, які ножиці великі. Так, а там
Повертайтесь, діти.
Вода йде, щоб поставити колонку.
Під машинами, ого.
Крові багато, отакі штучки використовують, але це вам роздикинули. Угу. На що вона схоже? На схоже? На морковку.